Хочу вам сьогодні показати азіміну. Ми переробляємо укриття для неї, тому що трошки неправильно зробили. Знаєте, як то кажуть, перший раз і невірно. <clears throat> Як на мою думку, і там дивилася багато людей, які займаються вже азиміною, в яких вже є досвід. Я дуже вам дякую, що ви робите свої відео на YouTube каналах. Люди дивляться і виправляють свої помилки. Е, така в неї. Ми зробили отакі, закрили її спанбондом. Це в цьому році посадили ми її, цю азиміну, це з Італії саджанці. Такий вона має вигляд. Зараз вам покажу. Ну, така гарненька. Прям така вона сама себе, що саме цікаво, формує. Прям розділяється сама. Ну, коротше, я її поки взагалі не трогаю. Хай вона собі росте, ми її поливаємо. Але на літо треба її все-таки зробити притінення сіткою, щоб все-таки був доступ повітря і був доступ ультрафіолета, хоч навіть через ту сітку. То ми купили сітку і зараз робимо її ширші, оці каркас ширший робимо, тому що зробили каркас, а він е, такий, знаєте, як на мене, то вона вже росте і вона трошки, він її здавлює. Листя немає такого, ну, мале, мале. Тісно її там в цьому укритті. То ми зараз переробляємо і покажу вам, як ми це переробили. Може, це кому, як то кажуть, пригодиться не робити так, як ми. Так що додивіться це відео до кінця, не переключайтеся. Зараз покажу вам саджанець поближче. Знаєте, я спочатку думала, що вона в'яла, а в неї, оказується, листочки всі вниз поникші. Це вона так і росте. В неї листячко таке. Таке вниз воно. От. Сама вже розділилася, бачите? Бо був просто стебільочок. Він сам уже ось одна гілочка, друга, і тут вона сама ділиться. І внизу там поділилася вона сама. Бо доступу до неї не було. Ну і так вона росте, ось, бачите. Так ось. Це сорт Каспан, по-моєму. Отак вийшло. У нас на одну не хватило у нас цієї сітки, докуплю. А так от, виходить, десь приблизно метр на метр такий каркас. Зняла вам відео, хотіла монтувати.
Була гроза і поламало, слухайте, оці барикади на азиміні. То я вже приїхала на дачу, знімаю вам по-новому. Чоловік все переробив. Переробив ці палки, які ми поставили, поробив перетинки, зробив такий каркас більш надійний, тому що ті палки, що я знімала вам, вони всі розламалися. Такий вітер був. І зараз виглядає азиміна отак. А то у нас сусіди, такий бардак у них в дворі. Ужас. Будемо робити забор. Покажу вам пізніше. Будемо ховатися від того бардака. І отак виглядає азиміна. Бачите? Так їй, мені кажеться, комфортніше, ніж під тим спанбондом. Під зеленою сіткою, я думаю, що її краще. Росла вона, звісно. Але вона така чудна, в неї листочки опущені вниз. Листочки опущені вниз. Ось так виглядає. Зараз полью її, бо я тільки приїхала і думаю, дозніму вам це відео на YouTube канал. У мене ще саджанців вісімнадцять штук, по-моєму. Треба висаджувати теж. Тут у нас, я мабуть, буде сад азиміни на цій ділянці. Так ось, якось отак. Всім дякую за перегляд. Всім тихого, мирного дня. Кому цікаво, що ми будемо робити з азиміною, то підписуйтеся на наш YouTube канал. Будете дивитися, як ми далі будемо з нею працювати, що ми будемо її робити і як ми будемо її вирощувати. Всім дякую.